На Чернігівщині зафіксовано рекордну кількість снігу – 32 сантиметри. Та віяло не тільки в області чи Прилуках, але й по всій Україні. Півтори доби комунальники чистили сніг. Спецтехніка, двірники, підприємці та прилучани – кожен намагався надати посильну допомогу.
Протягом 26-27 листопада всі комунальні служби нашого міста працювали у повному екстреному режимі. Були задіяно більше 20 одиниць техніки всіх комунальних підприємств, враховуючи так само управителів житлових будинків, наших великих приватних підприємств, які долучилися також до очистки наших міст. Їм велика за це подяка кожному приватному підприємству. В неділю і в понеділок здійснювали об'їзд міста і фіксували дану техніку, яка їздила і працювала по вулицях нашого міста, яка прибирала сніг. Також вийшли дуже добре, що вийшли всі працівники так само приватних підприємств, які очищали прилеглу територію. Дякуємо кожному мешканцю, який долучився до прибирання своїх прибудинкових територій.
Заступник міського голови Сергій Чміль також зазначає, комунальні служби працювали в посиленому режимі і після недовготривалого відпочинку знову поверталися на дороги. Всі недоліки враховували зі слів голів комітетів самоорганізації населення міста.
Голови нам надають інформацію, де в першу чергу потрібно очистити вулично-шляхову мережу, куди, можливо, ще техніка не дійшла. Мешканці повинні зрозуміти, що в першу чергу очищуються дороги з асфальтним покриттям, щоб забезпечити максимальний проїзд автомобільного транспорту, це об'їзні дороги нашого міста. Потім уже по максимуму, по можливості, техніка заходить на інші вулиці.
Ми проїхали в декілька віддалених мікрорайонів міста, щоб на власні очі побачити, як почищені дороги та пішохідні доріжки. Перша зупинка – військове містечко. Одразу видно, дорога розчищена. Дізнаємося думку і водіїв.
В принципе, основные дороги были почищены.
Та де вона чищена? Хто її чистив? Це вона не чищена. Це просто люди накатали своїми кольосами. Все. Це не чищена дорога.
Прямуємо на одне з подвір'їв. Тут думки жителів також розділилися.
Пів на сьому встала, вже було почищено. І вчора теж у цей час вже було почищено дорогу.
Ніхто не чистив. Вообще, вчора дзвонив у комфортні послуги 2 для того, щоб нас прийшов дворник і убрав теж. Нічого не чистилось, взагалі ноль.
Вчора я йшла, звісно, по дорогах, де почищено, а сьогодні буду дивитися, які ти.
А в основному ми з дворником возле під'їзду самі чистили.
На дорогах ми помітили залишені автівки, між ними намети снігу. Припускаємо, що транспортні засоби завадили комунальникам прибрати цю частину шляхової мережі. Переміщаємося в мікрорайон Рокитне. Тут, якщо головна дорога почищена, то прилеглі в очікуванні комунальників. Жителі одного з провулків кажуть.
Ніхто не чистив, учора взагалі тут не можна було пройти. Машина проїхала і в один слід.
Поперемітало, і ніхто в нас не чистив.
Пішохідна доріжка вузенька, але почищена. На тротуарі помічаємо дівчину. Запитуємо і її думку.
Мало места вообще, щоб піти. Я вон вийшла із дому, йшла по дорозі.
По дорозі іде й інша жителька мікрорайону. Каже, тротуари не почищені.
А дорога більш-менш.
Рейдуємо і одне з подвір'їв. Бачимо, що прибудинкова територія прибрана. Спілкуємося із мешканцями багатоповерхівок.
Ну, воно непогано, почистено.
Ну, почистили,
і дворничка ось от цього під'їзду подкидала.
Інша ж мешканка не розділяє думки сусідів.
Так, для отметочки, для галочки. Вообще ничего не почищено было. Люди не могли пройти.
Робота по очищенню доріг та прибудинкових територій від снігу триває, говорить заступник міського голови Сергій Чміль.
Будемо доопрацьовувати, будемо по максимуму знаходити можливість зайти на кожну вулицю і на кожну прибудинкову територію. Всі управителі багатоквартирних житлових будинків працюють в такому повному режимі, техніка залучається і людський ресурс теж залучається в повному режимі.
Вже 29 листопада Україну накриє новий циклон. Але, як повідомляють синоптики, опади будуть менш інтенсивні. У північних областях прогнозують сильні опади у вигляді снігу та дощу.
З сьогоднішнього вечора, вже з 28 листопада ввечері, як тільки вулична шляхова мережа у нас буде такою вільною в доступі, по максимуму знов залучатиметься техніка комунального підприємства «Послуга», будуть виїжджати автомобілі і починати розчищати дороги від снігу. Тому велике прохання до всіх автомобілістів, автолюбителів завтра, 29 листопада, по максимуму, по можливості не виїжджати на вуличну шляхову мережу нашого міста, щоб комунальні підприємства, комунальні автомобілі могли безперешкодно очищувати вулиці від того снігу, який буде утворюватися в взаємодії з дощем.